Ви з п'ятої години я вже бачу, що ви стоїте.
Чуєш? Серии лучше, лучше идут.
А ось так виглядає легендарний карпатський тунель. А ви думали, це гори, ліси? Ні, ось він. Той, що залякує противників. Пройдемось, або пробіжимось. Це Кайо. Кайо сьогодні в основі. Hello.
Amigo. Чорноморець.
Ну, атмосфера на секторі така, ну, футбольна. Збираються поступово люди, вболівальники. Ви знаєте, що на матчі з «Динамо» тут було майже шість тисяч глядачів. Я не говорю правильно, законно, не даю оцінок цьому, але, ну, щодо футбольної складової, футбольної, як я казав, атмосфери, тут все good, все good. Чекаємо, коли по всій Україні, а не лише на стадіоні Україна, таке буде. Обережно двері зачиняються, гра, ну, вже розпочинається. Як там кажуть вболівальники, Кубок Львову. Ну, давайте в інший раз. А, зараз поборемось, звичайно, поборемось. Після тридцять п'ятої хвилини Чорноморець пропустив два м'ячі. Олег Очеретько, пам'ятаєте, він нам два роки тому забивав за Шахтар на Львів-арені. На арені Львів. Ну і Орест Кузик передав вітання колишній. два нуль рахунок на радість нашим гейтерам, але не засмучуємось, продовжуємо грати.
Ну, як вам атмосфера? Як би я висловився, занадто футбольна. Хтось вважає, що забагато вболівальників і емоції такі надяскраві. В країні все ж таки війна, але ж не забуваємо, скільки фанатів футбольного клубу «Карпати», як, звісно, і футбольного клубу «Чорноморець» пішли на фронт і загинули за Україну. Думайте про це. О, це цікаво, Єгор Каптенко, вихованець одеського футболу, одеської футбольної школи. Людина прийшла десять років тому в Академію Чорноморця, і ось зараз він грає в одній шістнадцятій Кубку України. Ну, давайте привітаємо хлопця. Цікавий, цікавий проспект, як то кажуть. Героям слава.
Карпати відбулася заміна. Замість Артура Шаха, номер тридцять три, грає Юрій Клунов, номер дев'ять.
Єгор, по-перше, я все ж таки це наш вихованець Єгор Каптенко. З дебютом так програли. Які у тебе емоції, відчуття? Для тебе це історична подія. Ти дебютував у дорослій команді ще й в такому турнірі.
Емоції дуже класні. Гра, виходить, дуже складна. Ну, дуже гарний суперник, але дуже питався, як можна грати, питався здавати якийсь свій футбол, але трохи щось не вийшло. Так, звісно, дуже крутий турнір, дуже класне поле, ну, лучше поле, на кому, на которому я грав. Так, більше нічого що сказати.
Досвід важливий, то що ти береш участь в таких матчах.
Так, так, да.
І я, напевно, що працювати і працювати, щоб ще раз зіграти в дорослій команді.
Так, так.
Дякую тобі. Дякую. Єгор Коптенко, вихованець Академії Чорноморця. А в Карпатах зараз грають два колишні капітани Чорноморця. Один із них Влад Клименко. По-перше, вітаю тебе все ж таки з проходом в одну восьму фіналу. Які відчуття, емоції, ну і, можливо, все ж таки кілька слів для одеських вболівальників, не чужі для тебе люди.
Звичайно, не чужі, всім вітання велике. Сьогодні хороший був поєдинок, перемогли три нуль, рухаємося далі.
Що можеш сказати про одеську команду молоду, проти якої сьогодні вдалося грати?
Ну так, да, звичайно, сьогодні дуже молода команда приїхала, але хлопці старались, бігли. Ну, сьогодні такий результат. Бажаємо, бажаємо успіху.
Вітаю ще раз. Вітаю.